Всім привіт! Увага! Ці гранати можуть вас приголомшити, бо далеко не кожен з вас, я все бачу, далеко не кожен з вас вже перелаштував свій мозок з режиму пошуку того самого, що було в CSGO, на пошук того, що можливе тільки в CS2. Я в своєму креативному процесі, а пошук гранат — це саме є креативний процес, акцентував свою увагу на нових можливостях, які дає нам Source 2, відсутність скайбоксів, якісь нові механіки тощо. Тому сьогодні ви побачите в цьому відео добірку гранат на Inferno, які було неможливо кинути в CSGO, або, ну, можливо, колись давно можна було, але це пофіксили. Нон-стоп п'ю і починаю. Почнемо з банану за напад. Тут ми з вами всі звикли в CSGO кидати, ну, приблизно ось такий дим в КТ, який просто робить свою роботу, який не перекриває в CS2 можливості роботи з буста. Але розумнички і розумники в CS2 вже знайшли ось, наприклад, такий варіант диму в КТ, прийшли, вирівнялися по цьому проводу і знайшли ось цю крапку на стіні. І за допомогою лівої клавіші миші кинули дим. Ось такий дим в КТ, завдяки новій, абсолютно новій фізиці в CS2, в якій дими розкриваються вниз, тепер цей дим закриває і позицію на бусті, і позицію в КТ. А тепер поясніть мені, будь ласка, а чи актуальний залишився дим з CSGO тут в CS2? Навіщо кидати дим, який закриває тільки КТ, якщо можна без проблем багатьма способами кинути дим, який розкривається на бусті і закриває ще й КТ? Покажу вам ще один варіант, як кидати цю ж гранату. Приходите в цей куточок, від літери R переводите приціл праворуч і за допомогою jump throw кидаєте. Дим розкривається теж на бусті і виконує абсолютно ту саму функцію. Або прийшли от сюди, до цієї залізяки, вирівнялися по її правому краю, і бачите, ось тут два ліхтарика, між ними десь на рівні ось цього нижнього ліхтарика, отак от, на провід навелися і лівою клавішою миші кинули. От вам ще один варіант, як можна кидати цей дим. Цей, до речі, найкращий, тому що він залишає найменше простору для гравців захисту, щоб отут маневрувати. А так, насправді, це от за перші декілька днів знайдено. Я думаю, попереду у нас буде знайдено ще більше варіантів, як кидати цей дим і зробити це ще легше. Тож, це тільки початок, я переконаний. Якщо ми вже тут, давайте покажу вам дим на труну. Приходите от в цей куточок, присідаєте, знаходите ось цей ліхтарик, можете тут одразу кидати, можете встати і кинути, байдуже. В будь-якому випадку дим прилітає туди, куди треба. А молік на трійку кидається от з цієї ж позиції, як і в CSGO, тільки єдине, що треба використовувати jump throw. Бачите, ось цю якусь таку посмішку на цій дерев'яшці, і серединку наводитесь, і в стрибку кидаєте. І молік у нас розгорається стабільно, на відміну від CSGO, розгорання моліків в CS2, воно передбачуваніше і стабільніше. Ну, от, в принципі, основні гранати на Б ви вже знаєте. Відсутність скайбоксів дозволяє нам відкрити нові межі того, як тімейти з А-пленту можуть допомагати захисту Б-пленту. Дуже часто залишається дим у гравця, який грає в великих пісках, і на останніх таймінгах він може врятувати захист на Б ось цим димом. Прийти до цього камінчика, встати, бачите ось цю крапку і ось цю крапку на даху. Десь посередині ставите, на шифті робите стільки кроків, скільки я зроблю, і в кінці jump throw. Граната залишає простір для помилок, але ідеально прилітає на Б-сайт, і гравці Б-пленту скажуть вам дякую, якщо таким чином ви затримаєте вихід на їхній сайт. Такого в CSGO ви зробити не могли. Тепер, що стосується того, як ви можете допомогти своїм тімейтам взагалі зайняти банан на початку раунду. Можна підійти в цей куточок біля квіточок. Далі підняти приціл від ось цього куточка в вікні вгору до рівня ось цих дерев'яних штук на даху. І за допомогою Forward Jump Throw кинути дим. Подивіться, куди воно прилітає. Цей дим, насправді, як на мене, революційний. Він робить дві функції одночасно. По-перше, функцію дальнього диму на банан. Залишає трошки більше простору, ніж зазвичай, але нічого глобально не змінює. А що він змінює глобально, це видимість гравцю з ями по мідлу. Уявіть, якщо захист ще й додасть до цього, наприклад, ось такий молік, то ну, тут вже напад нічого не зможе зробити взагалі проти будь-якої агресії на другий і навіть на перший мідл. І це ми ще з вами не говорили про те, що цей дим в теорії можна підірвати хаєшкою і вбити гравців, які на банані. Або навпаки, підірвати хаєшкою гравцям з банану і вбити гравців, які вийшли на мід. Ось це я називаю новою метою. Дим суперпростий. Кидається, до речі, з бінда Forward Jump Throw. У себе в телеграм-каналі я вже пояснював, як повернути бінди з CSGO в CS2 і активно їх використовувати. Я окремо про це ще відео зроблю, ну щоб точно всі знали. Поки що читайте в ТГ у мене. Ну і щоб остаточно вже зламати вашу голову, подивіться, що було вже знайдено, <laughs> мабуть, в перший же день. Можна прийти в цей куточок, поставити свій приціл ось тут на даху. Бачите, ось вона лінія даху. Бігти вперед. І от в цей момент, коли закінчується оця частина вікна, відпустити гранату за допомогою Jump Throw.
Це дим, який кидається десь всередині раунду, коли ваші тімейти на Б мають контроль банану, і ось такий дим, він дозволяє їм набагато більш ефективно тримати і далі банан. Напад, він нічого не бачить цей дим, навіть якщо присяде. Йому тут все не так добре видно. Ну, можна тільки хіба що стріляти через цей дим. Натомість вашим тімейтам на Б видно повністю всю модельку суперника, і цей дим відкриває для них просто космічні можливості з халявних фрагів. Тож, ось вона нова мета банану на інферно. Абсолютно радикально все тут змінено, просто відсутністю скайбоксів і новою фізикою димів. Шкода, що ESL Pro League буде йти в CSGO. Погодьтесь, що було б набагато цікавіше бачити, як команди страждають і в лайві вивчають нову мету на нових мапах. Тим не менш, я знаю лайфхак, як зробити перегляд Counter-Strike цікавішим. І це називається Favbet. На гру Монте проти BIG, яка вже буде в середу, я ставку зробив і опублікував у себе в телеграм-каналі. Я думаю, зібрати ще експрес на впевнені перемоги фаворитів у матчах, які теж будуть у середу. Геройк обіграють Рустер, я не знаю, хто такий Рустер взагалі. Маус, ну, начебто мають 2-0 обіграти Мібер. У Енс навряд чи будуть якісь проблеми з Evil Genius. І якщо зібрати всі перемоги трьох фаворитів з рахунком 2-0 в один експрес, то вийде коефіцієнт 2,88. Як на мене, досить непоганий. Тож я роблю ставку 40 гривень, свою традиційну, і закликаю вас реєструватися на Favbet за лінком в закріпленому коментарі. Продовжуємо вивчати інферно. Ну і, до речі, ще ось цей дим з лонгу на Б, я забув вам показати. В цей куточок прийшли. Бачите ось цю зону зліва і зверху над ось цим ліхтарем. Сюди куди завгодно, в будь-яку точку навелися і jump throw. Цей дим, знову ж таки, врятує ваших гравців Б-пленту від виходу сюди. Можна навіть одного гравця на Б залишати і просто оновлювати йому подібний дим. Буде, я думаю, ефективно працювати. Прикольні дими з другого мідла на Б мені на прямій трансляції на Твічі запропонував один з підписників. Їх можна використовувати як для того, щоб підтримати вихід на Б ваших тімейтів. У вас, наприклад, є дим тут, ви його кидаєте туди. Або для фейку. Приходите, от вирівнюєтеся по цьому куточку, ставите приціл ось тут, і починаєте рух вперед, і робите jump throw, ну, за миттєвість до того, як ваш приціл вже буде у кілечку. Отак от прийшли, вирівнялись і кинули. Дим летить в КТ, не на буст, але все одно в КТ респаун, що непогано. Я придумав ще й дим на труну звідси ж. Прийшли, вирівнялись ось таким чином. Далі, бачите, ось цей куточок, там, де провід перетинається з дахом. Від нього піднімаєте приціл вгору до рівня ось цього даху. Починаєте рух вперед і ось в цей момент відпускаєте гранату.
І дим летить і прилітає на труну. Таким чином, ви можете з А-пленту full розкидати Б, і це буде або ідеальний фейк, або ідеальна допомога. Такого ви в CSGO собі навіть уявити не могли. А в CS2 це не те, що можливо. Я впевнений, що це стане частиною, ну, мети, частиною. Ми будемо бачити це постійно в катках, і в матчмейкінгу, і на фейситі, і де завгодно. Ви будете першими, хто почне це використовувати завдяки цьому відео. Тож я сподіваюсь отримати від вас у подяку, вподобайку під це відео. Ну і в коментарях можете теж написати свої враження, а запропонувати свої дими ви можете у мене в телеграм-каналі, прям в коментарі скидуйте, я все читаю, все бачу, і в майбутні випуски щось цікаве від вас з задоволенням буду додавати або одразу прям публікувати в телеграмі. У мене там останнім часом бібліотека, енциклопедія, всього, що пов'язано з CS2. Всі лінки шукайте в описі під цим відео. Дякую вам дуже за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!